Слава Ісусу Христу, всім благословеного дня. Ви знаєте, Бог дуже сильно любить людину, наскільки сильно, що віддав свого Сина задля того, щоб кожна людина могла покаятися і врятуватися. Але Бог ненавидить гріх. Ісус Христос, Він прийшов на землю і засвідчив про те, що кожній людині, поки є час, поки вона жива, поки її серце б'ється, в неї є час розібратися з гріхом. Для цього Ісус Христос віддав своє життя, побудував церкву, поставив свою владу, яка дійсно не спотворює Його слово, не спотворює закон, а проповідує в чистоті і не спотворює. Ви знаєте, моє завдання звільнюватися від цього гріха через церкву, через владу, через покаяння і проповідувати далі, даючи іншим людям шанс і можливість покаятися, очиститися від гріха і мати спадщину, вічну спадщину, яку заповідував і обіцяв сам Ісус Христос, Царство Боже. І той, хто кається, виконує волю Божу, очищається від гріха, є сім'я Божа і унаслідок унаслідує Царство.